Зазначено, що податківці працюють відповідно до податкового кодексу, який став позитивним моментом формування бюджетів усіх рівнів. Плани дев'яти місяців цього року в нашій області перевиконані.
Рост доходов сводного бюджета достигнут на четыреста миллионов или на двадцать и девять десятых процента. Практически сегодня мы можем говорить о том, что за девять месяцев мы с вами достигли миллиардного барьера сбора по государственному бюджету.
В числі головних питань в роботі податківців є легалізація заробітної плати. І завдяки спільним зусиллям в області в цьому році працевлаштовано понад дві тисячі осіб.
Кожний громадянин перед тим, як влаштовуватись на роботу, має виважено поставитись до питання, чи це він має працювати офіційно з захистом і соціальними гарантіями, або влаштовуватись неофіційно, не отримуючи при цьому в подальшому свій захист при отриманні, при досягненні пенсійного віку.
Податківці визначили комплекс заходів щодо виконання завдань збору платежів і до кінця цього року.